По кварталам Києва, підземкою, трамваями. Ідемо так впевнено, в майбутнє невіддалене, з рюкзаком за плечами, з кавою мигдалевою, з усмішкою, весело, біжимо на пари ми. Долі прогорнулась сторінка. В повітрі запахла війна. У серці воркотіла тривога. Спочатку Донецьк, потім Майдан. сімнадцять років перший мій чемодан. Від дому далеко. Як живе іммігрант? Ні тут і ні там, і усюди чужак. Це вибір свідомий. Так чи не так? Треба боротись і за свободу душу й тіло покласти. Як би важко не було. Вперед, не здаватись. І ось без дому родини, на краєчку світу широкого, розумію, що я Україна, пошкоджена, але інтегрована. В новий світ із новими силами, крокуючи впевнено, з головою покритою, вірю в нове літо, залишаючись серцем відкритою. Автор KSILID.